Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну із варіацій медитативних технік, а саме про аутогенне тренування. Це неймовірно дієвий та науково обґрунтований метод, що полягає у самостійному входженні у гіпнотичний стан. Його активно використовують у психотерапії з метою корекції тривожних, психосоматичних та депресивних станів. Однак ним також користуються і професійні спортсмени, щоб прибрати мандраж перед виступом, покращити відновлення та максимізувати результати. Тож я не бачу жодної причини для того, щоб нехтувати такою крутою та дієвою технікою. А мене все ще звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. На момент запису цього ролику на ПабМеді опубліковано понад тисяча триста різноманітних досліджень, що підтверджують результативність аутогенного тренування. Разом з цим це досить простий метод, на повне засвоєння якого потрібно всього кілька місяців активної практики. Його роботу краще пояснювати на прикладі. У нашому тілі є низка процесів, які напряму контролювати нам не вдасться. Тож доводиться йти на певні хитрощі для того, щоб впливати на регуляцію цих систем. Скажімо, просто так виділити слину у вас не вийде. Але якщо ви зараз зосередитесь і уявите собі стиглий лимон, який бризкає соком, коли ви його ріжете, приємний п'янкий кислий аромат, що заповнює простір довкола вас. І ось ви кладете велику скибку собі у рот, стискаєте її зубами так, що аж скули зводить від приємної кислоти лимонного соку, що розтікається у роті, то ви відчуєте, що ваш рот вже сповнений слини. Хоч цей метод, на мою думку, є дійсно досить простим, за допомогою аутогенного тренування ми зможемо повноцінно відпочити за короткий час, швидко та глибоко засинати, навчитися прокидатися без будильника, швидко заспокоїтись та взяти себе у руки у найскладніших ситуаціях, підвищити мотивацію та працездатність, покращити роботу внутрішніх органів, отримати контроль над болем у власному тілі, легко коригувати особистий настрій, розвинути концентрацію, покращити відновлення та результативність тренувань, уникнути низки психосоматичних захворювань і, найцікавіше, ми навчимось саморегуляції мимовільних функцій тіла, наприклад, кровообігу. А навчитися цьому методу можна прямо тут і зараз.
Адже саме для вас я створив низку україномовних записів, що крок за кроком приведуть вас до якісних результатів. Перша ступінь включає у себе сім вправ, які необхідно напрацьовувати крок за кроком. Також під кожним із цих роликів є чітка послідовна інструкція щодо виконання цих вправ та самокорекції у них. Особисто я виконую аутогенне тренування перед сном, однак їх також можна виконувати по дорозі на роботу, на обідній перерві, перед співбесідою чи важливим виступом, під час практики шавасани або взагалі у будь-якому зручному місці, де вам буде безпечно, спокійно і де вас ніхто не відволікатиме найближчих десять-п'ятнадцять хвилин. А придбати цей курс можна в нас на сайті. Посилання на нього є внизу під цим відео. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей!